Привіт, малята! Я світлофор Моргайко. Я стою на дорозі та допомагаю всім дотримуватись правил дорожнього руху. А ви добре знаєте правила дорожнього руху? Зараз перевіримо. Погляньте, який колір світлофора світиться. Правильно, червоний. А що означає червоний колір світлофора? Сигнал «Стій! Рух заборонено». А це який колір світлофора засвітився? Правильно, жовтий. А що означає жовтий колір світлофора? Жовтий колір означає сигнал «Приготуйся». А це який колір світлофора? Звичайно, зелений. А що означає зелений колір світлофора? Зелений колір означає рух дозволено. Бачу, ви добре знаєте правила дорожнього руху. А тепер пропоную вивчити віршик про мене за допомогою картинок підказок. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Світлофор наш помічник, на дорозі рятівник. Давайте на згадку про мене виготовимо світлофорчики. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, який я склала навпіл, клей, пензлик, серветка, кольорові кружечки, жовтий, червоний, зелений і два прямокутника, один великий, другий меншого розміру чорного кольору. Зараз ми викладаємо наш світлофор на аркуш паперу, великий, маленький під низ і кружечки, червоний, жовтий та зелений. Ось така вийде в нас робота. Так, прибираємо і намащуємо клеєм наш великий прямокутник.
Наносимо клей на края нашого прямокутника і приклеїмо на середину аркушу. Ось так гарненько. Знизу можна не приклеювати, а намастити менший прямокутник, ніжку світлофора. Ось так приклеїли ніжку під низ і придавили великим прямокутником. Гарно протираємо серветочкою залишки клею. І наносимо клей на червоний кружечок, наклеїмо його вгорі. Тепер беремо жовтий кружечок, наносимо клей, приклеїмо його під червоним кружечком. Ось так. І останній зелений кружечок. Також нанесли клей гарненько, приклеїли його під жовтим кружечком. Ось такий світлофор у нас виходить. Діти, чекаю фото ваших світлофорчиків. До побачення!